Вправа тисяча двісті шістдесят сім. Прямолінійна ділянка шосе проходить через села Вишневе, Яблуневе та Грушеве. Відстань між селами Вишневе та Яблуневе дорівнює три цілих дві десятих кілометра, що в одну цілу п'ять десятих раза менше, ніж відстань між селами Яблуневе та Грушеве. Знайдіть відстань між селами Вишневе та Грушеве. Скільки розв'язків має задача? Ну що ж, останнє речення нам дає підказку, що тут буде, як правило, в таких випадках два розв'язки. Ну що ж, давайте прочитаємо ще раз умову. Нам сказано, що відстань між Вишневе та Яблуневе дорівнює три цілих дві десятих кілометра, що в одну цілу п'ять десятих раза менше, ніж відстань між Яблуневе та Грушеве. Виходить, що відстань між Яблуневе та Грушеве буде в одну цілу п'ять десятих раза більше, ніж три цілих дві десятих кілометра. Знайдемо цю відстань в першій дії. Записуємо перша дія. Отже, пишемо три цілих дві десятих, що множиться на одну цілу п'ять десятих, і це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити в стовпчик. Записуємо три цілих дві десятих, три цілих дві десятих, що множиться на одну цілу п'ять десятих. Множимо. два помножити на п'ять – це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, три помножити на п'ять – це п'ятнадцять, плюс один – це шістнадцять. тридцять два помножити на один – це буде тридцять два. Додаємо. В кінці в нас буде нуль, шість плюс два – це вісім, один плюс три – це чотири. Раз, два знаки після коми ставимо, нуль у кінці відкидуємо. Записуємо, що добуток у нас дорівнює чотири цілих вісім десятих. Записуємо в дужках чого? Кілометрів. Це у нас буде відстань між селами Яблуневе та Грушеве. Та Грушеве. Гаразд. Ну, але нам не сказано по дорозі, яке село йде за яким. І тут можливі варіанти. Найбільш очевидно і перше спадає на думку, що ці села йдуть у такому ж порядку, як вони перераховані. Спочатку Вишневе, потім Яблуневе, ну а потім Грушеве. Отже, записуємо тоді перший варіант. Перший варіант.
Так, ну що ж, ну що ж, давайте ми тоді графічно покажемо, де знаходиться яке село. Нехай у нас буде ось дорога, і умовно покажемо, де було яке село. Отже, спочатку у нас нехай буде Вишневе. Ось у нас, нехай тут буде Вишневе. Потім у нас Яблуневе. Ну, а потім у нас вже Грушеве. Є? Ну, якщо так, і нам відомо відстань від Вишневого до Яблуневого і від Яблуневого до Грушевого, то як знайти тоді відстань між селами Вишневе та Грушеве? Треба ці відстані додати. Записуємо тоді, отже, це в нас буде тоді друга дія. І пишемо, що три цілих два десятих кілометра додати чотири цілих вісім десятих кілометра, це дорівнює. Ну що ж, разом це буде вісім. Записуємо в дужках чого? Кілометрів. Це у нас буде відстань. Відстань між селами. Між селами Вишневе та Грушеве. Є? Ну що ж, але тут можливий і ще один варіант. Дивіться, відстань між Яблуневе та Грушеве, вона більша, ніж відстань між Вишневе і Яблуневе. Тобто Вишневе в нас може бути і посередині між Яблуневим і Грушевим. Ну що ж, записуємо тоді другий варіант. Давайте так і запишемо. І в другому варіанті, якщо ми візьмемо лінійку, ну давайте десь проведемо лінію, то умовно ми можемо сказати, що Грушеве то буде тут, тут, але оскільки у нас відстань між Яблуневе і Грушеве більше, то Яблуневе може бути і на цьому місці. А між ними може знаходитись Вишневе.
Гаразд. Ну, а тоді, отже, вся ось ця відстань від Яблуневе до Грушеве у нас чотири цілих вісім десятих, а від, е, так, від Вишневе та Яблуневе три цілих дві десятих кілометра. То, щоб знайти відстань тепер від Вишневе до Грушеве, нам треба від більшої відстані відняти меншу. Отже, записуємо тоді другий, друга дія. Тобто пишемо чотири цілих вісім десятих мінус три цілих дві десятих, ну і це дорівнює одна ціла шість десятих. Записуємо в дужках чого? Кілометрів. Це у нас буде відстань між селами Вишневе та Грушеве. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Так, отже, знайдіть відстань між селами Вишневе та Грушеве ми знайшли, то записуємо вісім кілометрів або одна ціла шість десятих кілометрів. Є. Ну і скільки розв'язків має задача? Пишемо два розв'язки. Ну що ж, ось таке логічне завдання. На цьому вправу завершено.